Вітаю всіх, швиденько роблю. В новинах було перекид військ на Запорізький напрямок. Давайте дивлюсь. Запорізький напрямок до кінця серпня ситуація. Запорізький напрямок до кінця серпня ситуація. Ну, це наші мені йдуть. Також наші до чогось готуються. До оборони, мабуть, сильнішої. Кінцевий результат. Підкріплення. На кордонах, на лінії фронту. Серйозне підкріплення. Сімка пентаклів, робота ведеться серйозно на цю тему. Там наші готуються також до чогось. До чого там наші готуються на Запорізькому напрямку? До сильної оборони, до наступу, до бойових зіткнень. Ого. Так. До того, що нам не кажуть. Так. Любі мої. До того, що нам не кажуть. Там буде якийсь звіздець. Серйозний. Так. Ух. Будь ласка, Запорізький напрямок, будьте обережні. Там є серйозна подія, яка не озвучується. Вісімка мечів — це карта окупації. На дні колоди ще, а під нею маг. Дев'ятка мечів. Якесь розчарування там буде. Будь ласка. Там очікується окупація якоїсь території. Паж пентаклів. Невелика, але так. Невелика окупація території. Будьте обережні. Там щось відбудеться. Бо бойня страшна буде. Будь ласка. Це не просто, я вам кажу. Йде підготовка. Мені показало підготовку наших. До чого? Ви бачите, не відповідають нормально. Буде невесело. Те, що там мені писали якесь загострення, це ще цвіточки. Якщо там ворог просунеться, дивіться, куди і як. Я не буду розбирати цей напрямок, я в ньому не орієнтуюсь і, вибачте, сил нема.
Мені вистачає Харківщини. Поки що. Детально. Я всіх детально не витягну, але я так розумію, що мені випадало Запоріжжя загроза де? От враховуйте лінія фронту, яка найближче до Запоріжжя. Десь з півдня. До південної частини Запоріжжя, що ось там, що я можу вам сказати. Відкривайте карту, дивіться, може, ви самі на практиці знаєте, що там і як. Все інше чекаємо, віримо в ЗСУ і споглядаємо за ситуацією, яка реальна. Будь ласка.